Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Крипта в законі. Тут ми розглядаємо юридичні аспекти в сфері крипти, ділимося власним досвідом та порадами і також доєднуємося до різних криптоактивностей, дропів, тестнетів з детальною відеоінструкцією від нас. Сьогодні ми розглянемо новий досить перспективний проект Oasis AI, але перед цим не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання на них ви знайдете в описі під цим відео. Ну і також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, там ми кожного дня ділимося різними активностями з детальними текстовими інструкціями і також іншою важливою інформацією в сфері крипти. Там ви знайдете дійсно багато чого цікавого. Ну а ми починаємо! Тож, сьогодні ми розглянемо проект, активність від проекту Oasis AI. Взагалі, що це за проект? Це платформа на базі штучного інтелекту, призначена для перетворення мови у високоякісний письмовий текст, що у свою чергу спрощує такі завдання, як розшифрування нарад, інтерв'ю та подкастів. Платформа підтримує безліч мов, дозволяє налаштовувати різні словники та працює через хмарний інтерфейс, забезпечуючи доступ із будь-якого місця без необхідності встановлення. В принципі, це основна інформація, детальніше можна ознайомитися на самому сайті, а ми переходимо до активності. Перед початком відеоінструкції хочу сказати те, що детальна текстова інструкція з усіма необхідними діями буде знаходитися в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео і також в коментарях. Обов'язково переходьте, там багато чого цікавого. А ми переходимо до самої активності. Взагалі хочу сказати те, що ця активність, вона дуже схожа з Grass. Відносно нещодавно відбувся лістинг, і я вважаю те, що він успішний, з урахуванням того, що ми майже нічого не робили. Поінти фармилися за нас самостійно. І ця активність, вона дуже схожа, нам необхідно відповідно зареєструватися, повиконувати завдання, все налаштувати, та фармінг буде відбуватися самостійно, коли відповідно буде ввімкнутий ваш ноутбук чи інший пристрій, і відповідно таким чином ви будете отримувати поінти. Тож, давайте переходити до відповідно початку активності. Спочатку переходимо за посиланням на сайт.
А далі нам необхідно створити аккаунт. Відповідно, що тут необхідно робити? Тут необхідно вставити вашу електронну адресу, яку ви будете використовувати під цю активність, і далі придумати пароль. Також погодитися з усіма умовами і далі натискаєте Create Account. Також ви можете продовжити за допомогою соціальних мереж. Наступним кроком нам необхідно верифікувати нашу пошту. Для цього ми переходимо в пошту, яку ви відповідно вказували під час реєстрації, і далі там буде знаходитися лист від проекту Oasis AI. Ось так все виглядає. Ми натискаємо на Verify Link і, відповідно, таким чином ми верифікуємося. Далі, відповідно, тут переходимо та далі натискаємо на Let's Get Started. Тут придумаємо будь-яке провайдер ім'я, в принципі, без різниці, і далі натискаємо на Connect і повертаємося до, відповідно, самого сайту. Далі нам необхідно завантажити розширення. Переходимо в розділ Downloads, ось тут він знаходиться. І далі переходимо в Chrome Store, будемо завантажувати відповідно розширення. Переходимо, далі завантажуємо відповідно цей додаток, додаємо до розширення і, відповідно, далі все налаштовуємо. Далі я відкриваю розширення і мене одразу ж зараз перекине на дашборд. Знову нам пропонують придумати провайдер ім'я. Придумуємо, натискаємо на Connect і тепер переходимо до дашборду. Відповідно, розширення працює і в нас воно зараз почне фармити наші поінти, тут вони називаються кредити. Воно трошки пізніше все підтягне, відповідно, ми будемо бачити, скільки ми нафармили кредитів, і таким чином трошки пізніше воно все налаштується. Далі тут поки що в загальному, в принципі, огляді нічого немає, воно трішки пізніше також все підтягнеться. Тож, тут ви зможете, відповідно, побачити, що ви нафармили, ось цих ось кредитів, і далі будемо розбиратися по розділах. Перший розділ – це реферальний, тут ви можете скопіювати ваше реферальне посилання, надсилати друзям, знайомим, якщо вони будуть доєднуватися, то ви будете отримувати бонуси. Далі переходимо до наступного розділу, це лідерборд, тут можна побачити, хто скільки запросив, відповідно, друзів, знайомих, але знову ж таки не звертайте на це уваги. І тут також можна скопіювати реферальний код. Наступний і останній розділ, який нас цікавить, це кредити. Тут нам необхідно виконувати соціальні завдання.
Тож, спочатку переходимо в розділ Verification. Одразу, що ми можемо виконати? Це верифікувати нашу пошту. Ми це з вами зробили. Добре. Отримали за це кредити. Далі наступне – це, відповідно, необхідно апдейтнути ваш реферальний код. Натискаємо на, відповідно, розділ Referrals, або ж ви можете самостійно перейти. І далі, відповідно, тут натискаємо «Змінити код», і ви можете його змінити, написати ваш власний, придумати, використовуючи username або, в принципі, будь-яку комбінацію. І таким чином створили, апдейтнули наш реферальний код, і далі переходимо, повертаємося та верифікуємо. Наступні два завдання – це нам необхідно під'єднати Twitter та Discord. Як ми це робимо? Натискаємо тут і переходимо далі в Security Settings. І нам необхідно під'єднати Discord та Twitter. Відповідно, натискаємо на Connect і далі, відповідно, авторизуємо ваш Twitter аккаунт, під'єднуємо його до, відповідно, сайту Oasis AI, до нашої активності. Супер! І так само ми робимо з Discord. Натискаємо на Connect, далі пролистуємо та натискаємо «Авторизувати». Під'єднуємо Discord до сайту. Супер! Далі повертаємося на сторіночку з завданнями, і ми можемо верифікувати ці завдання. Натискаємо на Verify Twitter, і так само ми верифікуємо Discord. І таким чином в нас вже є ось цих ось 1600 кредитів. Поінтів, хто як називає. І наступні завдання ми виконуємо відповідно вже в розділі Objectives. Перше завдання найпростіше – це просто підписатися на сам проект Oasis AI в Твіттері. Ви натискаєте відповідно на завдання, переходите в Твіттер і далі нам необхідно безпосередньо підписатися. Натискаємо на Follow, повертаємося і далі натискаємо на Verify. Наступне завдання – це необхідно доєднатися до Discord Oasis AI. Натискаєте на Discord і далі вас перекидає на посилання, ви приймаєте запрошення та відповідно доєднуєтеся до Discord спільноти цього проекту. Відповідно, доєднуємося і далі після того, як ви приймете запрошення, ми переходимо в гілочку Verify, приймаємо відповідно всі умови, погоджуємося і далі натискаємо на Verify, Continue і далі ось тут ось необхідно ввести, що за код відповідно зображений на картинці. Вводимо і таким чином відповідно проходимо цю капчу. Добре, ми верифікувалися, повертаємося на сайт і далі верифікуємо це завдання.
І далі є два завдання з Discord-ботом Oasis AI. Ви можете під'єднати Discord-бот до аккаунту або ж до серверу. Наступне завдання – це, відповідно, реферальне. За те, що ви будете запрошувати друзів, знайомих, ви будете отримувати додаткові кредити. Далі наступне завдання це, відповідно, Maintain Provider Uptime. А це, відповідно, завдання, де ви будете отримувати кредити за те, що ви фармите поінти. Відповідно, або ж кредити, як тут називають. І також в Discord-боті, який ви можете під'єднати до вашого аккаунту, ви можете генерувати, відповідно, зображення, і за кожне зображення ви будете отримувати по 15 кредитів. І, відповідно, ось такі на даний момент є соціальні завдання. Але все ж таки основне завдання – це фармити. Якось так, це, в принципі, на даний момент всі завдання, які ми можемо виконати. І також, якщо ми зараз відкриємо розширення, то ми вже можемо побачити, бо я бачу по Provider Overview те, що ми нафармили перші наші 11 кредитів. І це добре, адже все достатньо добре працює. Ну і на цьому все. Подальшими апдейтами, новими активностями ми будемо ділитися в нашому телеграм-каналі, тому обов'язково переходьте, посилання в описі під цим відео або ж в коментарях. Якщо відео було для вас корисним, то підтримайте нас вашим лайком, підпискою та коментарем. А я бажаю вам успіхів та побільше іксів.